Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про римських легіонерів, зокрема про цікаві моменти з їхнього життя. Отже, як римські солдати ставилися до полонених жінок. В Римській імперії, особливо після прийняття християнства, до рабів почали ставитись трішечки краще, але от на військовополонених такі норми та правила не поширювалися. Полонені вважалися суспільною здобиччю, отриманою завдяки мужності воїнів, доки ці полонені не були продані і не ставали чиєюсь власністю. Відповідно, вони не мали жодних прав, і тому римські легіонери запросто дівчат та жінок могли пустити, як каже жаргон, по колу, щоб скрасити свої важкі солдатські будні. Та служба в армії була засобом збагачення і не тільки для простих людей, але й для патриціїв. У зв'язку з цим римляни були дуже практичні, адже бранці згодом продавалися в рабство, а гроші ділилися між військом та генералом, і цих грошей кожен хотів отримати якомога більше. Тому живих невільників і невільниць утримували за терпимих умов, годували, а легкопоранених лікували. Товар мав бути в доброму стані, та користуватися товаром до нового власника ніхто не забороняв. Полонених жінок продавали як звичну річ. Ось як про це каже Сенека. Оголена вона стояла на березі, на радість покупцю. Кожну частину її тіла було оглянуто і обмацано. Кінець цитати. Поводження з бранками не завжди було кращим у разі їх знатності. Останнє було особливо чітко для жінок із варварських племен, але римляни іноді робили виняток для східних аристократок. Згадайте Клеопатру, її хотіли живою привезти в Рим і провести вулицями під час тріумфу Октавіана Августа в ланцюгах за його колісницею, тому Клеопатра покінчила з собою. Проте ми знаємо випадки помилування королівських осіб. Так, Арсиноя, молодша сестра єгипетської Клеопатри, під час тріумфу викликала в римлян жалість. Цезар, який добре чув народні настрої, після цього пощадив і відправив її служити жрицею в храмі Артеміди в Ефесі. Втім, Клеопатра вважала сестру суперницею і вмовила після смерті Цезаря Марка Антонія її позбутися. Також цариця Пальміри Зенобія, яка оголосила про незалежність у другій половині третього століття, зберегла життя, незважаючи на те, що написала образливий лист імператору Авреліану. Вона пройшла Римом в золотих ланцюгах, але потім жила вільно в одному з імператорських маєтків. Її нащадки увійшли до складу римських нобілів.
То завдяки яким прийомам, навичкам та пристосуванням римські солдати завоювали півсвіту? Давайте подивимось. Отже, як римські солдати витримували холод взимку на півночі Європи. Римський одяг не призначався для життя в холодних землях Північної Європи, де легіонери вели військові походи. Туніки з сандалями підходили для м'якого і помірного клімату Італії, де взимку температура повітря ніколи не опускалася нижче плюс десяти. В північній Франції, Німеччині та Англії клімат був дуже суворим. Температура повітря могла доходити до мінус тридцяти. В сандалях не те, що не повоюєш, не походиш. І римські легіонери почали носити той самий одяг, що й варвари, яких вони перемагали. Одяг носили під туніками, типу ми зверху римляни. Вони носили теплі вовняні штани та шкарпетки, шапки та шарфи, щоб захиститися від холодів та вітрів. Армія використовувала хутряні шуби. До речі, їжа теж була іншою в північних країнах. Легіонери відмовилися вживати певні сорти злаків, рибу та овочі, характерні для середземноморського клімату. А вживали жирне м'ясо, сало та жирний сир. Римляни воювали з кельтами, але в той же час торгували з ними і перемагали їх, і переймали їхній спосіб життя. Цікаво, скільки кілометрів могли пройти римські солдати на день. Денний марш римських легіонерів зазвичай тривав близько шести годин, але якщо дозволяло сонячне світло вдень, то й довше. Відстані, на які пересувалися римські війська, становили близько тридцяти-тридцяти шести кілометрів на день. Юлій Цезар у своїх працях розповідає, як його вірні воїни під час військових кампаній проти Верцингеторикса зуміли пройти сімдесят п'ять кілометрів всього за двадцять сім годин, зумівши при цьому розгромити плем'я Едуї. Цезар пише, як йому вдалося провести своїх людей з Корфініуму у Бріндізі з двадцять першого лютого по дев'яте березня сорок дев'ятого року до нашої ери, а маршрут становив чотириста шістдесят п'ять кілометрів довжину. При цьому не слід забувати, що кожен легіонер, чоловік міцної статури, з ростом не менше ста шістдесяти п'яти сантиметрів, йшов із вантажем близько п'ятнадцяти кілограм на плечах в разі звичайного похідного маршу до бою. А Коли вони йшли не на бій, а в звичайному марші, переміщення, як то кажуть, з пункту А в пункт Б, багаж кожного солдата з додаванням всіх робочих та кухонних інструментів міг збільшитися ще на двадцять кілограмів до тридцяти п'яти кілограмів. Як же римські солдати уникали зневоднення навіть під час битви? Перед кожним переходом фургони наповнювали каструлями, чанами, амфорами та іншими ємностями з водою. Постачання для походів та таборів в основному складалося з цих типів контейнерів. По дорозі легіонів розвідники, піхотинці вирушали по воду, тоді як решта армії розташовувалася табором в певному місці. Місця для зупинок армії вибиралися там, де було, був доступ до питної води. Легіонери додавали у воду трохи виноградного оцту, щоб стерилізувати її і надати легкого аромату. Іноді у воду додавали мед. У військових умовах смак напоїв та їжі був проблемою дуже другорядною. Важливим було безпечне пиття. Перед кожним боєм передовим та середнім шеренгам давали воду, використовувалася чашка чи велика ложка. Коли битва починалася, солдати отримували ще одну чашку води. Як тільки шеренгу відводили і замінювали іншою шеренгою на вістрі сутички, їм теж давали воду, адже римляни билися не так, що поки не здохне перша шеренга. Ні, перша шеренга певний час билася, втомлювалася, вони відходили взад, а вперед підходила наступна шеренга. І так вони чередували шеренги. Воду пили впорядковано, а не хаотично. А це означає, що були певні моменти, коли можна було пити. У легіонерів не було ні скляних, ні шкіряних пляшок. Вони користувалися послугами водоносів, чоловіків чи жінок, які несли із собою глиняну бронзову посудину або глечик з чистою водою. Цей метод вгамування спраги виявився дуже ефективним. Після боїв солдати могли пити вино, якщо дозволяв їх легат. Можливо, дозволялося вживати невелику кількість вина до бою. Однак вино могло засмутити шлунок, як тоді казали, і викликати оніміння почуттів. Пиво було виключено з раціону римських легіонерів, оскільки воно викликало газоутворення в шлунку і часто призводило до негативних наслідків. Пити пиво вважалося варварством. Воно так само засмучувало шлунок під час битви та маршів. Чи були в римській армії чорні солдати?
Так, в римській армії були чорношкірі солдати, але в той же час в силу чисто географічного фактору мало ймовірно, що вони були в великій кількості, тому що римляни не були расистами по відношенню до жителів Африки. Історія Риму заснована на інтеграції безлічі різних народів та етнічних груп. Абсурдно було б думати про расизм, <clears throat> як ми його розуміємо сьогодні. Соціальні класи існували, але ґрунтувалися вони на поняттях зовсім відмінних від кольору шкіри. Ну і чому ж так весь світ боявся римських солдат? Що робило їх непереможними? Якщо коротко, то здатність римлян навчатися і швидко вчитися на своїх помилках. Десятки тисяч людей по всій імперії десятиліттями були просто солдатами, тобто це регулярна та професійна армія. Жодна держава античного світу не мала нічого подібного або не могла собі цього дозволити, бо в армії служили за гроші. Ветеран йшов у відставку, він мав гроші і йому давали землю. Організація. Легіон йшов годинами, прибував на місце і готував укріплений табір. Кілька солдатів несли службу вартову, решта були в безпеці від звірів та ворогів. Попередній табір служив місцем зустрічі в разі воєнної невдачі, поразки. З легіонерами були лікарі, інженери, помічники, водоноси, цивільні особи, інше. Також облогові машини та можливості, інженерія. Далеко не всі народи були настільки досвідчені і здатні побудувати необхідні облогові машини прямо на місці осади, як це робили римські легіонери. Ну і, звичайно, здатність пристосовуватися та вчитися після кожної поразки.